Вітаємо вас в ефірі програма «Право і обов'язок». Сьогодні до нас у студію завітав директор Полтавського обласного центру з надання вторинної безоплатної правової допомоги Олександр Леонідович Дзюбенко. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Центр виник нещодавно, тому, напевно, не всі люди знають функції, які виконує центр. Будь ласка, про них.
Я насамперед хотів би розпочати з того, що центр створений з метою забезпечення основних положень Конституції України, зокрема статті 59, якою передбачено право кожної особи на захист від обвинувачення. З цією метою, власне кажучи, було створено центр як суб'єкт, який надає вторинну безоплатну правову допомогу громадянам.
Зрозуміло. У чому полягає надання безоплатної первинної та вторинної правової допомоги?
Справа в тім, що дійсно безоплатна правова допомога розрізняється на первинну та вторинну. Відповідно до закону України про безоплатну правову допомогу, первинна правова допомога – це вид державної гарантії, який полягає в інформуванні особи про її права, обов'язки, порядок їх відновлення в разі їх порушення, порядок оскарження, рішень, дій чи бездіяльності службових та посадових осіб. А вторинна правова допомога, в свою чергу, це вид також державної гарантії, який полягає в створенні рівних можливостей для осіб в доступі до правосуддя. Вторинну правову допомогу якраз надають спеціалізовані установи, яким є, зокрема, Полтавський обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І вторинну допомогу громадянам надають виключно адвокати, тобто особи, які мають право на заняття адвокатською діяльністю.
Так, а хто має право на отримання цієї допомоги?
Якщо ми говоримо про первинну правову допомогу, то право на первинну правову допомогу мають абсолютно всі громадяни, які перебувають під юрисдикцією України. Тобто це і особи, і громадяни України, і особи без громадянства, і біженці, ну і таке інше. Первинна правова допомога охоплює, скажімо так, такі види послуг. Це складання процесуальних документів, верніше, перепрошую, це складання заяв, скарг, окрім, наголошую, окрім процесуальних документів. А вторинна правова допомога якраз включає в себе і охоплює надання таких видів таких правових послуг, як захист від обвинувачення, представництво особи в судах, державних органах та установах і в інших установах.
Угу.
Олександре Леонідовичу, будь ласка, розкажіть, яка ж все-таки процедура отримання людиною цієї правової безкоштовної безоплатної допомоги? Яким чином відбувається?
На сьогоднішній день, тобто з 1 січня 2013 року, відповідно до пункту 3 перехідних та прикінцевих положень Закону України про безоплатну правову допомогу, право на отримання такої допомоги, вторинної правової допомоги, мають особи, до яких застосовано адміністративне затримання або адміністративний арешт, особи, яких затримано за підозрою у вчиненні злочину, особи, відносно яких обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, та особи, які притягаються до кримінальної відповідальності по тих категоріях справ, де участь захисника є обов'язковою. Тобто особи, на яких, скажімо так, поширюється дія цього закону, це ті особи, які перебувають в найбільш вразливому становищі.
Угу. Ну, от виник такий випадок. Людина потрапила в це скрутне становище, так, і відбуваються якісь там дії з правоохоронцями. Як повинен себе поводити та людина, той громадянин, який опинився в цих складних обставинах?
Я зрозумів ваше запитання. З 1 січня 2013 року введено в дію, верніше, постановою Кабінету міністрів введено в дію порядок інформування центрів про випадки затримання осіб. Тобто, якщо особу затримують за якесь адміністративне правопорушення, або піддають адміністративному арешту, або затримують за підозрою вчиненні злочину, то в такому випадку уповноважена особа, яка здійснила таке затримання, зобов'язана негайно повідомити про це центр із зазначенням ім'я та по батькові особи, якої затримано, посадової особи, яка здійснила затримання, за що затримано особу, час затримання зобов'язані вказати, також повідомити місце та час, де адвокат може конфіденційно зустрітися із такою особою для того, щоб мати можливість надати йому правову допомогу.
Тобто виходить так, що людина, тобто правоохоронець, який затримав людину за скоєння певного злочину, він зобов'язаний звернутися до вас в центр і вимагати адвоката для цього громадянина, так? І ця робота є безкоштовною, тобто ця послуга для громадянина є безкоштовною.
Я знову хочу роз'яснити. Самим порядком передбачено, як я вже говорив, інформування центрів, а вже до компетенції центру належить якраз порядок призначення адвоката. Порядком, на який я посилався, про інформування центрів, визначено якраз алгоритм дій центру. Якщо надходить повідомлення, а повідомлення ці приймається центром цілодобово, для цього організовано цілодобове чергування, існує цілодобова телефонна лінія, яка безкоштовна для дзвінків із стаціонарних, із мобільних операторів.
І в разі надходження такого повідомлення черговий зобов'язаний на протязі однієї години видати доручення адвокату на здійснення захисту або за призначенням, або надання правової допомоги затриманій особі. І адвокат, в свою чергу, зобов'язаний на протязі 2 годин прибути до місця конфіденційного побачення з затриманою особою. Тобто в разі затримання ситуація на практиці відбувається таким чином. Орган, який провів затримання, тобто це, як правило, працівники міліції, негайно інформують центр телефоном, повідомляють всі необхідні дані, як цього вимагає постанова Кабінету міністрів. І в свою чергу черговий центру реагує виданням відповідного доручення на адвоката, чергового адвоката. В центрі складено відповідний графік чергування адвокатів. І в свою чергу адвокат на протязі 2 годин з'являється до місця конфіденційного побачення і надає, вже залежно від обставин справи, надає правову допомогу в тому обсязі, яка необхідна затриманій особі.
Або, іншими словами, так зрозуміли, що такі центри, створення таких центрів в Україні, вони забезпечують правовий захист громадян, які потрапили в складні умови, так? І уже правоохоронець не має права перекрутити таким чи іншим чином на свою користь якісь дії, правильно?
Я б це питання навіть розглядав би дещо ширше.
Щодо цього?
Оскільки в нас в основному законі, як я вже говорив, Конституції України передбачено право кожної особи на захист від обвинувачення, то система безоплатної правової допомоги як вид захисту, гарантований державою, передбачає якраз створення такої, скажімо, такого механізму, який в свою чергу, ну, забезпечує доступ, як я вже говорив, вид державної гарантії, забезпечує доступ громадянина, вірніше, забезпечує рівні можливості в доступі до правосуддя.
Так.
Оскільки обвинувачення громадянину пред'являється іменем України і досить таки суттєва, потужна машина, яка підтримує це обвинувачення, це органи досудового слідства і прокуратура, то якраз система безоплатної правової допомоги в забезпечення, скажімо так, принципів диспозитивності судового розгляду якраз і надає можливість громадянину реалізувати своє право на захист в повному обсязі, оскільки таку правову допомогу надають громадянам фахівці, спеціалісти, адвокати, тобто особи, які склали відповідний кваліфікаційний іспит і мають право на заняття саме адвокатською діяльністю.
А взагалі за рахунок яких коштів надається безоплатна правова допомога?
Сама система безоплатної правової, вторинної правової допомоги Фінансується за рахунок державного бюджету. І те, що в назві існує слово «безоплатна», то я хотів би звернути увагу, що ця допомога якраз вона безоплатна для громадян. А адвокати, які надають таку безоплатну правову допомогу, отримують винагороду в розмірі, який визначений відповідною постановою Кабінету міністрів, якою затверджений порядок оплати послуг адвокатам, які надають саме безоплатну вторинну правову допомогу відповідно до методики. Хотів би також сказати, що ця методика досить, ну, скажімо так, в повному обсязі, на мою думку, регулює питання оплати послуг адвокатів, враховуючи і ступінь складності справи, і кількість епізодів, в яких обвинувачується особа, і ту обставину, який запобіжний захід обирався стосовно клієнта, чи утримувалася вона під вартою, ця особа, чи не утримувалась під вартою, ну і таке інше.
І хотілося б ще одне запитання. Олександре Леонідовичу, скажіть, будь ласка, я наскільки знаю, що у вас люди, які надають адвокатську діяльність, працюють адвокатом, вони проходили якийсь певний відбір, конкурс був, декілька слів про це. Якою є процедура проведення конкурсу з відбору адвокатів?
Поясню. Справа в тім, що на сьогоднішній день з центром укладено 61 контракт з адвокатами, які надають правову допомогу на постійній основі. Для того, щоб центр мав можливість укласти контракт, тобто цивільно-правову угоду з адвокатами, адвокати пройшли певний відбір для того, щоб мати можливість бути включеними до реєстру адвокатів, які надають вторинну безоплатну правову допомогу. Конкурс складався з трьох етапів. Перший етап – це подача документів, визначених наказом Міністерства юстиції. Другий етап конкурсу включав в себе виконання тестових завдань, а третій етап конкурсу – це співбесіда. І от адвокати, які успішно пройшли конкурс і пройшли всі три етапи цього конкурсу, були включені до реєстру адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. І як наслідок ми уклали з ними контракт, і за умовами контракту вони якраз і зобов'язані надавати таку правову допомогу певній категорії громадян, про які я говорив раніше.
А взагалі, чи можливо замінити адвоката? Чи бували такі випадки?
Ви маєте на увазі в кримінальному провадженні?
Так.
Безумовно, заміна адвоката допускається в разі хвороби адвоката, неналежного виконання адвокатом умов договору, тобто контракту, про який я говорив тільки що. І з тих підстав, що адвокат надавав цю допомогу неякісно.
Угу.
Тобто за таких умов центр має можливість замінити адвоката, при цьому адвокат, який вступає в справу, зобов'язаний вжити всіх необхідних заходів щодо усунення недоліків, які мали місце до його вступу у справу.
Ну, а взагалі були такі випадки на вашій практиці?
Я на сьогоднішній день таких випадків у нас не було.
Не було. А чи можуть громадяни оскаржити дії осіб, які надають допомогу?
Безумовно. Законом України про безоплатну правову допомогу передбачено оцінювання якості надання такої допомоги. Держава, яка взяла на себе зобов'язання гарантувати людям надання такої допомоги, оплачуючи належним чином, і залишила за собою право якраз і оцінювати якість надання такої правової допомоги. Відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, радами адвокатів регіонів, зокрема Радою адвокатів Полтавської області, створено комісію з оцінювання якості надання безоплатної вторинної правової допомоги. І центр, в свою чергу, як сторона за контрактом, має право звернутися, так і громадяни мають право звернутися до комісії з оцінювання якості стосовно якраз наданих послуг адвокатських.
Угу. Олександре Леонідовичу, ми сьогодні з вами зібралися саме для того, щоб людям донести таку інформацію, що кожна людина має право на адвоката, на захист. Поясніть, будь ласка, от людині, яка в селі проживає, вона інколи навіть не знає про те, що от коли вона потрапила якось до міліції, да, якась обставина там трапилась, що навіть говорити з правоохоронцем він має право тільки в присутності адвоката. Більше про це.
Я хотів би на прикладі, скажімо так, проаналізувавши ситуацію, пояснити, яким чином це має відбуватися в ідеалі, тобто з дотриманням вимог чинного законодавства.
Так.
Тобто особу, яку затримали за скоєння адміністративного правопорушення, або до якої було застосовано адміністративний арешт, або особу затримано за підозрою вчиненні злочину, то перш за все особа, відносно якої мало місце таке затримання, має право не давати ні свідчень, ні пояснень стосовно себе. Це право і визначене статтею 63 Конституції України. Окрім того, до обов'язку, якраз не права, а обов'язку уповноважених службових осіб, тобто працівників правоохоронних органів, належить інформування центру про випадки затримання такої особи. Тобто в будь-якому випадку, якщо має місце затримання особи, уповноважена особа, тобто службова особа суб'єкта затримання, зобов'язана негайно повідомити центр. До приїзду адвоката, безумовно, затримана особа має право відмовитись від дачі будь-яких пояснень, тим більше свідчень. Тобто, якщо це особа, яку затримано за підозрою вчиненні злочину, то до моменту конфіденційного побачення з адвокатом з цією особою не дозволяється проводити будь-які слідчі дії.
Олександре Леонідовичу, а Полтавський обласний центр з надання вторинної правової допомоги діє не так давно, з нового року.
З 1 січня.
Так, на вашу думку, як директора, наскільки успішно розпочалася робота центру?
Повинен вам сказати, що, на мою думку, робота центру розпочалася досить таки успішно. Безумовно, створення нової системи в державі супроводжується певними складнощами. Мається на увазі це складнощі матеріально-технічного характеру, забезпечення приміщенням, проведення ремонту в приміщенні, забезпечення центру відповідними технічними засобами, ну і таке інше. Але завдяки спільним зусиллям і Головного управління юстиції, безпосередньо начальника головного управління Колотілової Тетяни Михайлівни, також спільними зусиллями Координаційного центру з надання правової допомоги Міністерства юстиції, ми все-таки подолали ці матеріальні, фінансові складнощі, і центр з 0 годин 1 січня 2013 року запрацював і досить таки до цього часу працює успішно. Ми отримуємо повідомлення від осіб, уповноважених здійснювати затримання про такі випадки. І вчасно, як показує практика і наш такий невеличкий досвід, вчасно надаємо відповідну правову допомогу.
Зрозуміло. Зараз центр надає допомогу тільки в кримінальних справах, але ж є і цивільні справи. Чи будуть таку допомогу правову надавати громадянам в цивільних справах у вашому центрі?
Я хотів би більш детально зупинитися якраз на тому обсязі правової допомоги, яку центр надає саме зараз, з 1 січня 2013 року.
Угу. Давайте.
Як я вже говорив, це допомога, яка надається особам затриманим за адміністративне правопорушення, які піддані адміністративному арешту, також особам, які затримані за підозрою в скоєнні злочину, а також особам, стосовно яких відкрито кримінальне провадження і обвинувачення їм пред'явлено за тими статтями, де участь захисника є обов'язковою. Тобто це інша категорія громадян. Коли ми говорили з вами тільки що про затриманих, то це випадки затримання, це зрозуміло. А коли кримінальне провадження розпочато і є певний перелік, визначений Кримінально-процесуальним кодексом статей, де участь, ну, в яких обвинувачується особа, де участь захисника обов'язково, то тут адвокати здійснюють захист за призначенням. Тобто центром видається доручення на виконання постанови слідчого або ухвали суду про залучення захисника. І я хотів би звернути вашу увагу на те, що якраз з набуттям чинності закону про безоплатну правову допомогу, з набуттям чинності нового кримінально-процесуального кодексу, нового закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність, якраз змінено, принципово змінено порядок призначення адвоката. Тобто інституціально змінено зовсім нові принципи. Якщо раніше адвокат в категоріях, де участь захисника була обов'язковою, призначався посадовою особою, впровадження якої була кримінальна справа, тобто слідчим, прокурором або суддею, то на сьогоднішній день, відповідно до вимог кримінально-процесуального закону, особа, яка проводить досудове слідство, вона залучає захисника, а вже призначає захисника саме центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тобто таким чином унеможливлюється конфлікт інтересів, оскільки слідчий представляє сторону обвинувачення, а захисник, в свою чергу, це сторона захисту, то видається, як на мене, не зовсім логічним і доречним, коли особа, яка представляє сторону обвинувачення, призначає якраз захисника.
Угу.
То якраз на сьогоднішній день ці протиріччя усунені.
Угу.
Якраз завдяки новому принциповому підходу до захисту, гарантованого державою, якраз на центрі покладено обов'язок і призначення таких захисників. І як наслідок, особа, яка відповідно до статті 49 Кримінально-процесуального кодексу, яка має бажання, щоб його захищав адвокат, але за відсутності коштів чи з інших об'єктивних причин не може запросити сама захисника, вона має право звернутися з клопотанням до слідчого, прокурора чи суду про залучення захисника.
Угу. Угу.
І в свою чергу до обов'язку, якраз я наголошую, до обов'язку, а не до права слідчого, суду та прокурора, якраз належить порядок залучення. Тобто слідчий, прокурор або суд зобов'язані залучити захисника для надання особі правової допомоги. В свою чергу центр призначає такого захисника, і захисник, користуючись своїми процесуальними правами, надає правову допомогу в необхідному для цього обсязі.
Угу. Ну, а щодо цивільних справ, в планах є створити центри, тобто не тільки створити, а надавати в центрах допомогу правову.
Да, і законом України, я зрозумів ваше запитання, законом України про безоплатну правову допомогу передбачено надання допомоги не лише в кримінальних справах, а передбачено надання правової допомоги в адміністративних і в цивільних справах певним категоріям громадян.
Цивільну. Угу.
Ну, це громадяни, які належать до малозабезпечених верств населення, це діти-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування, це інваліди, ну, скажімо так, найбільш соціально незахищені верстви населення.
Угу.
Вони мають право на отримання такої безоплатної вторинної правової допомоги. Враховуючи те, що дія закону України про безоплатну правову допомогу вводиться поетапно, то в повному обсязі така правова допомога, я маю на увазі в цивільних і адміністративних справах, буде надаватися з 1 січня 2014 року.
Угу. Так.
13 лютого 2013 року постановою уряду України схвалено державну цільову програму з розвитку системи безоплатної вторинної правової допомоги, якою якраз передбачено охоплення всього суб'єктного складу громадян, які мають право на отримання такої допомоги. І реалізація цієї програми шляхом створення і районних, і міжрайонних центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Це питання, яке ви випередили. Зараз існує в Полтаві цей центр, але в планах створити такі центри і на районах, так?
Так, створення міжрайонних та районних центрів передбачено державною цільовою програмою з розвитку системи безоплатної правової допомоги.
Олександре Леонідовичу, і на завершення нашої розмови давайте підсумуємо, з якою метою створено центри з надання безоплатної вторинної допомоги і які переваги тепер матимуть громадяни?
Як я вже говорив, метою створення центрів є якраз забезпечення рівності громадян в доступі до правосуддя. Переваги для громадян, на мою думку, є очевидними, адже ні для кого не є таємницею про те, що інколи деякі недобросовісні працівники правоохоронних органів в гонитві за так званими показниками намагалися притягнути до кримінальної відповідальності осіб, скажімо, які з об'єктивних причин взагалі були непричетними до скоєння цього злочину. То на сьогоднішній день якраз введенням в дію системи безоплатної правової допомоги сама ця процедура дещо унеможливлюється, оскільки з моменту затримання особи їй гарантується право на захист, і будь-які слідчі дії проводяться за участю адвоката. Я хотів би ще звернути увагу, що відмова від адвоката за вимогами нинішнього кримінального процесуального закону можлива лише у присутності адвоката. Тобто особа має певний перелік прав, особа, яка, як я говорив, потрапила в скрутне, складне для неї, вразливе становище, має цілий комплекс прав, завдяки яким вона може, скажімо так, забезпечити свій захист від обвинувачення. З огляду на це я хотів би ще звернути вашу увагу і увагу глядачів на те, що кожна особа, незалежно від того, до якого виду кримінальної відповідальності її притягують, також особа, до якої застосовано адміністративне затримання або адміністративний арешт, має право на захист відповідно до вимог чинного законодавства. Тобто особа, яка притягається до кримінальної відповідальності, має право звернутися, як я вже говорив, з клопотанням до слідчого. Слідчий зобов'язаний, в свою чергу, винести постанову, якою залучити захисника для участі у справі. Тобто, якщо навіть у особи немає коштів для того, щоб оплатити послуги захисника, або з інших об'єктивних причин вона не має можливості запросити захисника, якщо це особа, яку затримали, скажімо, в Полтаві, а вона проживає десь там далеко за межами Полтавської області або навіть за межами України, і в такому випадку ця особа має право на захист.
Дякую за розмову. Шановні телеглядачі, нагадую, у нас в гостях був директор Полтавського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Олександр Леонідович Дзюбенко. А ви, шановні телеглядачі, закликаю вас, знайте свої права і користуйтеся ними. Побачимось.